Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Показую зараз металевий маркер для грядок. Дане відео я не планував записувати, а потім подумав, що, можливо, комусь воно буде корисним або цікавим. Ну і тому вирішив його записати. Значить, суть полягає в тому, що проживаємо в сільській місцевості, займаємось вирощуванням овочів для себе на продаж. От. І тому інколи є потреба для того, щоб зробити більш-менш рівненькі грядки. Наприклад, для часнику. Або навіть і для укропу, і для петрушки, кінзи. Тобто, хто що вирощує. Ну і в принципі завжди користувалися або рисували по ну, лінії або звичайною дерев'яною палицею, або тим, або дерев'яний маркер брали там то у сусідів, то у дідушки, якось, ну, це такий інструмент, який там якби потрібно, щоб він був, але використовується не прям щоб дуже часто. І ось, значить, прийшла думка зробити маркер такий, щоб був, значить, нормальний. Дивіться. Показую на тому етапі, що зараз є. Ну, труба приблизно 25 на 25 металева. Нашов таку квадратну трубу вдома. Ось. Значить, до неї знизу приварили зубці. Зубці не пустотілі, а вони, ну як би дивіться, вони монолітні. Бачите? Значить, тут просто ось такі кругленькі посередині, ось це взагалі шестигранник. Значить, в принципі, як ми прикидували, то ну, оптимальний якби, відстань один від одного міждуряддя, то приблизно десь 20 сантиметрів. Це нормально, ну, для чеснику, наприклад. Так от як для нас. Тут 21. Тобто ми зробили крайні, зробили, <clears throat> дивіться, зробили крайні, зробили потім центр, потім оці відстань ділиш якби порівну і посередині приварюєш. От у нас вийшло, получається, на 5 грядок буде маркер. Значить, далі оцю ось штучку, оце желізне, це я <clears throat> знайшов старі граблі вдома були, такі вже, знаєте, які, ну, не той. Ви їх використовувати, вони просто валялися в сараї, наверное, я не знаю, років 30. Получається, я вирізав оцей сам тримач і той, їх викинув на металолом, а цю штуку приварили. Тільки єдине, що Ну, получается, варили з дедушкою, і у нього є полуавтомат. І він, ну, якби каже, ось, бачите, як приварено. Каже, все, це нормально. Тобто я, в принципі, також вмію варити. У мене є інверторна сварка. От, ну там полуавтоматом якби <clears throat> і швидше, і швидше. Ось, бачите, які сварні точки. Значить, ну мені оце ось зварювання не подобається. Тому, в принципі, я що хочу? Я хочу його доварити, ну, тобто, обварити так, щоб нормально було. Тобто, я йому казав, що зроби мені нормально, він каже, ти його не одірвеш. Ну, я так не роблю. Зараз своєю сваркою, зварювальним апаратом підварю. Потім хочу його трошки почухати. Ну, це ось якби наждачною бумагою, ось, і покрасити. Ну і потім вже придбав, ось дивіться, такий держак. Коштував він 60 гривень. Потім його встановлю на маркер і покажу вже готовий результат. Ну що, наш маркер повністю готовий. Подивіться, пофарбований. Такий, як наче з заводу тільки вийшов. Отакий красавчик получився. Що хочу сказати. Дома були фарби, получається, жовта, <clears throat> червона. Це іменно фарби. І була отака ось чорна матова ґрунтовка. От. Поспілкувалися, сказали мені, що давай чорним. То жовтий або червоний буде якби, ну як, буде дуже, скажімо так, виділятися, а чорний якраз і воно, в принципі, дивіться, трошки почухав його без особого, скажімо так, ентузіазму. От, пофарбував і получилося доволі непогано, симпатично. Ну, от, навіть задумувався, виробництво можна запускати. Ну, це я, звичайно, жартую. Зараз трошки ніколи цим займатися. Але осінню прийде час, необхідно буде копати, пахати городи під часник. І такий маркер. Значить, за держак. На всіх дерев'яних маркерах, які У нас, скажімо так, <clears throat> є. То, в принципі, там вони такі саморобні, ну, чисто з дерев'яних паличок зроблені. То там, звичайно, держаки довгі, що на одному, що на другому, той, що в сусідів брали ми завжди. Ось. Тут виходить так, що продаються в магазині отакі стандартні держаки. Довгих, якби, ну, длинніших немає. І тому, по суті, якби купив такий. Ось. Самому робити, щось там колхозити якось, ну, це, чесно, я так подумав, що набагато, да, він, <clears throat> звичайно, що я коли тягнув, в принципі, ну, завжди у нас довга ручка. От, ну, таким, в принципі, я так його в руки береш, ну, доволі непогано. І хотів сказати за, не знаю, казав попередній раз чи ні. Получається, оці трубки, вони у нас не пустотілі. Тобто вони повністю литі. Оці ось ну, трубки, як палички, оці штоки, як їх назвати, прутки. Я думаю, що це дасть те, що воно, тобто, коли, наприклад, земля спахана або покопана, воно буде хорошо якби впиватися в землю. Тобто, за що того, що вони, ну, якби вони важкенькі самі по собі. Тобто, повністю, да? Повністю литий метал. І він буде добре, скажімо, встрявати, і коли буде тягнути, буде робити, тобто, рядок, який буде видно. І, ну, коротше, я думаю, що це буде краще, ніж би я вставив, наприклад, сюди, поприварювали ми трубочки. Тому що, коли, наприклад, земля, ну, така, скажімо, якщо чорноземна, то воно може його тягнути, знаєте, поверху, типа бігти і не дуже то малювати. Ну, хоча у нас як такого чорнозему і нема. Але я подумав, що такий варіант буде кращий. От. Такий маркер вийшов. В принципі, що хотів, сказав. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть ваші коментарі. А ми будемо скоро копати, пахати городи і лущити на посадку часник.